Всім доброго вечора! Сьогодні хочу запропонувати вам ще один варіант гарячих бутербродів. Значить, для цього беру ковбасу з двох видів, я вже почала кришити. Значить, ковбаску кришимо на невеличкі кусочки, як можна меншенькими. Ось я нарізала варену ковбаску, і тут у мене є трошки такої напівкопченої ковбаси. Так, кришимо на маленькі кубики, як можна меншими. Накришуємо. Так, далі в миски у мене є одне яйце. Я його зараз вилочкою розмішаю, так, розбовтаю яєчко. Я думаю, що мені одного буде достатньо. Так, тепер це яєчко відправляємо ковбасу. Ось так. Так, сюди ковбаска. Тепер нарізаємо цибульку. Ось у мене така пів цибулини. Теж як можна меншими шматочками нарізаємо, кубиками. Я думаю, мені буде достатньо. Я не буду весь той шматочок використовувати. Нарізаємо цибульку. Гарячі бутерброди швидко приготувати на сніданок, або й так захочеться щось перекусити. І швидко його раз-два, і готова їда. Так, і цю цибульку теж відправляємо сюди до яєць. Ось так. Так, все. Це все перемішуємо. Отак з яєчком. От, перемішали. Додаю трошки сюди перцю, мелений чорний перчик сюди. Солить я не солю, ковбаска в нас сольона, я не підсолюю. Отак от. Все вимішали гарненько.
Так, вставляємо. Тепер у мене ось батон. Я буду робити 4 бутерброда. Батон просто порізали. Можна батон, можна багет. І тепер на ці шматочки батона, отак ось викладаю їх. От. Будемо ложечкою викладати оцю нашу суміш, що ми зробили. Отак беремо і на батон отак викладаємо. На кожний шматочок. Так, зараз я викладу і далі покажу, як будемо смажити. Так, вийшло у мене ось 4, ой, вибачаюся, 6 бутербродів. Планувала 4, але вийшло на 6. Ось так я порозкладала цю нашу суміш, яку приготувала. Тут у мене розігрівається сковорідка з олійкою, я вже налила. І тепер беремо ці наші бутерброди. І нам треба оцією стороною, де ковбаса, ось, бачите, покласти на сковорідку. Ось так. Раз. І отак рукою трошки якби прижимаєте. От. Огонь робіть нижче середнього сковорідки, нижче середнього, щоб у вас прожарилась і ковбаска піджарилася, і цибуля тут же в нас є, повинна піджаритися. Ось так. Ось, бачите як? Так, тут, де в нас отак трошки якби ковбаска, значить отак його туди, до бутербродика. От. І так, ой, і так прижимаємо. От, щоб воно там все якби зцепилося. Так. І ще один бутерброд я кладу. О, ось бачите? 3 бутерброди я поклала. І тепер на невеличкому огні піджарюємо. Отак все туди підрівняли. От. І піджарюємо. На невеликому огні. Повторююся, великий огонь не робіть. Хай краще довшенько воно у вас посмажиться, але воно тоді буде все так, як треба. Так, піджарю на одному боці ці бутерброди, потім переверну на другий бік.
Так, ось дивіться, я перевернула вже свої бутербродики на другий бік, піджарюю. На другий бік, як перевернули, трошки додавайте олійки, через те, що батон трохи олію ж впитує в себе. От, і хто любить із сиром, можна отак на бутербродик ще, якби отак, додати трошки сирку. От, можна зробити так, бачите, як от. Трошки сирку додати. І прикрити кришкою. Хай піджариться під кришкою. Я зроблю трошки так, а трошки без сиру. Дорогі друзі, ось посмажила я свої гарячі бутерброди. Ось так вони виглядають в готовому виді. Дуже смачно виходить, апетитно. Так що, будь ласка, готуйте гарячі бутерброди. У мене на каналі вже є один рецепт гарячих бутербродів, а це вже вам буде варіант номер 2. Так що смачного всім! Бажаю гарного вечора і до нових відео!